Хочу сказати, що майже за два роки, які ми тут перебуваємо, ми насправді вклали в цю територію та будинок дуже багато зусиль. І скільки коштів, скільки могли, скільки мали. Ось, але е, будинок з території виставлені на продаж, тому це дуже тимчасове приміщення для нас і територія. Молі. Ось, і ми дуже прагнемо до того, щоб зробити гарні умови, постійні умови для тваринок, побудувати вольєри. Для цього потрібно нам мати свою територію, територію притулку, ось, і мати приміщення для тварин з опаленням, з вигульними зонами, з гарними карантинними безпечними зонами для тварин. Тому дуже благаємо про підтримку для цих тварин, для тваринок, яким ми ще можемо допомогти в майбутньому. З наближенням осені, зими у нас в притулку виникають дуже серйозні проблеми. Перша проблема – це дах. Дах в дуже аварійному стані у декількох кімнатах. Це десь приблизно більше половини будинку, де дах у такому аварійному стані. Він е, дуже сильно просівший і е, тече в деяких місцях. Е, ось коли вже стає холодно, ми опалюємо лише електричними обігрівачами, що є дуже великою проблемою через те, що буває, коли немає електроенергії, і вночі ми не можемо опалювати цими обігрівачами. Залишати будинок з обігрівачами дуже небезпечно, тут дуже погана електроенергія. Тому притулку стає дуже холодно, і це велика проблема для котиків, які тут мешкають. В будинку зараз мешкає більше п'ятдесяти котиків. Ось є котики з хронічними хворобами, є малесенькі котики, кошенятка, є котики евакуйовані, є котики покинуті людьми, є котики, в яких померли господарі, є котики дуже літні, як ось цей котик, якому вже більше п'ятнадцяти років. Є котики з такими серйозними проблемами, для них дуже важливо підтримувати теплу температуру в будинку, щоб вони не хворіли. Але це стає проблемою через відсутність опалення в будинку. Будинок ось в такому аварійному стані, ось такий дах. Ось тому ми дуже прагнемо покращити для них умови, зробити окремі будиночки для котиків з лейкозом та котиків з імунодефіцитом, зробити вигульні зони для тваринок, щоб вони себе почували комфортно в притулку.
Тому ми дуже потребуємо вашої підтримки, якщо відгукнулося в вашому серці, якщо захотілося допомогти цим тваринкам, не тільки цим, притулок направлений на те, щоб, звісно ж, шукати родини тваринкам, щоб допомагати якомога більшій кількості тварин, прилаштовувати, допомагати іншій кількості. Великій тваринах хочеться того, що, того, що зараз дуже багато тварин потребує допомоги. Просто величезна кількість тварин залишається на вулицях, залишається на територіях, до яких наближається фронт. Щоб мати змогу більше допомагати тваринкам, якісніше допомагати тваринкам, нам дуже потрібна ваша підтримка, нам потрібні якісні, гарні умови для проживання тварин.